Говоритиму я сьогодні про своє враження від книги Майка Йогансена, Йогансена «Подорож ученого доктора Леонарда, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію». Також тут є його поезія та е, такий розділ «Як будується оповідання», тобто його есеїстика, е, нонфік, е, науково-популярна література. От, це неканонічний канон від Віхоли, перша моя книжка з їхньої такої серії, і ця особливість цієї серії, що е, тут є вступне слово від Віри Агеєвої, яка пояснює е, як феномен Майка Йогансена. От, е, чесно кажучи, я не знаю, не те, що мене в цей вступ заплутав, він дав мені якісь підказки до прочитання самого твору, але у мене була... Я вирішила піти такою зворотньою схемою, щоб мені не спойлерили сюжет самого твору. Я спочатку прочитала твір, потім прочитала е, підказки, і воно якось мене все не надихнуло, бо мені не дуже сподобався твір. З великих плюсиків вони тут додають одразу закладку, яку ти потім відриваєш і використовуєш, і закладка з прекрасною цитатою, яка є майже на початку ось цього е, подорожі ученого доктора Леонардо, бла-бла-бла. От, е, отож, цитата така: «Людина ж не камінь, людина хоче подорожувати хоча б навколо своєї власної квартири, а тим паче в далекі краї». Е, Цитата прекрасна, мені дуже сподобалась, і прочитавши цю цитату і побачивши, що ця книжка помаранчевого кольору, тому вона прекрасно пасує до моєї помаранчевої валізки і моєї помаранчевої барсеточки, я взяла її в подорож, і коли я летіла літаком, то я е- читала цю книгу. От, е- політ був непоганим, я хвилювалась, вуха закладало трохи, ну таке всяке. От, е, але все відбулося, подорож вийшла чудовою. Отож, е, про саму книгу. Вона зайняла частину мого часу в польоті, потім я її ще дочитувала вдома. Е, чесно скажу, деяку частину книги я не прочитала, розкажу яку і чому. От, е, Почнемо з частини, яка мені найбільше сподобалася, його поезії. У нього тут лише якихось десять-двадцять сторіночок його поезії, але вона справді красива і мені дуже сподобалась. Як писав сам Майк Йогансен, Йогансен, то для е, прози, для оповідань, для романів, де, коротше, різної форми, потрібні сюжет, потрібна якась отака ідея, задумка, мораль, ідеологія, тобто щось таке змістовне, на чому ґрунтуватиметься оповідання. А для поезії цього не треба, і поезія нібито, типу, для неї потрібно більше хисту, щоб писати отак ритмічно і е, добирати слів.
Потрібно розумітися, як заглядайте у словник, але при тому поезія, вона, ну, як він сказав, вона, типу, для більш, менш розумних людей, тому що вона, ну, в плані самого створення написання, тому що вона простіша, тобі не треба придумувати якусь ідею і довгу концепцію, тобі просто потрібно передати свої враження, свої почуття читачеві. От, знову ж таки, зі слів самого автора. От, і він каже, один з його віршів – це «Випливає чапля з туманів, тихо крилами моя махає птиця, мов листя ранішніх лісів, з серця ронить кров, і кров стає суниця, і ще тихше канула за грані, і розтала десь за соснами далеко. Чапля, може, то була лелека, потонула в сутиші багряній, і над плахтою картатою полів, що горіше, що солодше сниться, в ніч любови, край останніх днів, народилось сонце полуниця». Обожнюю полуницю, напевно, тому мені так сильно сподобався цей вірш, і, в принципі, його поезія мене достатньо таки вразила. Що не скажеш про його прозу, але це дуже специфічно, тому що сам автор, по-перше, я почну з як його біографії, тому що він належить до нашого розстріляного відродження, як, типу, точніше, знаєте, як дивно і водночас дуже печально, що він, як і Хвильовий, в принципі, він захопився певними ідеями влади в революційні роки, і він був марксистом. А потім в тридцять сьомому році його засудили і стратили ен ка ве ес за націоналістичну і пропагандистську таку діяльність. От, і він, до речі, жив в будинку «Слово» у Харкові. І також він був в літературних організаціях, от як разом з Хвильовим, як я вже сказала. От, а, і я не знаю, як це назвати, тому що я не дуже фанатка саме от такої е, якоїсь, ну, іронічної, напевно, літератури. Тобто мені від самого тексту, від автора хочеться певної якоїсь зібраності, серйозності, і вже сама історія, вона може бути гумористична, але не якась іронічна. Ну, е, важко описати. Почну з того, що е, сама ось ця подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію, це е, ідея Майка, е, весь текст, тут скільки було, ну, точніше, з цього оповідання тут було е, сто п'ятдесят сторінок, точніше, ну, це як можна сказати, що це повість. От ці сто п'ятдесят сторінок в повісті, е, у своїй оповіді він е, хотів присвятити Слобожанській Швейцарії і описати, яка вона красива і прекрасна, і, по суті, він вирішив це написати через описи природи. Для цього він вигадав типових, нібито типових персонажів, помістив їх в якийсь сюжет і зробив цей сюжет карколомним, щоб за, спостерігаючи за цим карколомним, абсурдним, от, вона не просто іронічна, вона абсурдна, за абсурдним сюжетом Читач е, все-таки прокопувався і продирався, і читав його описи Слобожанської Швейцарії. Е, і тут поєдналося два моменти. Перший – це ось ця абсурдність, тобто коли персонажі настільки типові, що тобі вже не цікаво на те, наскільки вони типові, і з іншого боку, ну, принаймні я б за себе кажу, і з іншого боку, тут є ось ці величезні, ну, вагомі описи, які не завжди ти хочеш отримувати. Тобто, зазвичай, як е, описи, вони, ну, наприклад, я пошановувачка більш таких коротких, влучних описів, от так, як було у цього Маркуса Зузака, е, типу, сучасного письменника, у нього було взагалі, типу, що там сонце схоже на е, креветку в якомусь там соусі. І це такий прекрасний опис, я розумію, про що ти говориш. От, е, і я люблю такі короткі влучні описи. Тут він розтікається надовго, і це могло би зіграти свою роль, якби сам, ну, сюжет він був, типу, послідовним, коли тобі справді цікаво і, ну, спостерігати за цим сюжетом. Єдине, що рятувало цей текст, це деякий гумор і деякі, ну, як він іноді потрапляв мені на хвилю, мені подобалося, були красиві моменти, такі як красиві, поетичні, романтичні, щось таке. І Слобожанська Швейцарія. Власне, те, заради чого було це написано, воно підняло цей е, твір трошечки вище в моєму сприйнятті, і він не прям на нулі, я його не закинула, я його дочитала. Ну, власне, небагато у мене виборів було, летячи п'ять годин чи чотири-п'ять в літаку, але е, все ж таки м- опції були. Е, і Слобожанська Швейцарія. Тепер мені дуже цікаво побувати на Слобожанщині. Е, от, і відвідати ті місця, які тут описані, можливо, вони нереальні, можливо, це просто, типу, якісь вигадані назви, але він сам писав у своєму цьому частині про як будується оповідання, що вигад... реальні місця, вони підсилюють текст. Тому, імовірно, він і сам вставляв такі реальні місця в текст. І, знаєте, і читаючи його і прозу, і поезію, і... Е... ну, як наукову літературу, я так і не дійшла для себе розуміння, хто такий оцей Майк Йогансен чи Йогансен, і чи він, ну, наскільки він поглинений оцією системою. Бо коли ти читаєш сам твір, то здається, що він прям от дуже підтримує цей, типу, рух пролетаріату, типу, ну, він дуже наснажений цим тираноборством е, і тим, що от, взагалі, типу, наша влада, наша партія. Але з іншого боку, це все може бути іронія, мета-іронія, постіронія. І я для себе не дуже зрозумілася в цьому питанні. І якщо ви маєте точніші факти, знаєте або можете мене просвітити, будь ласка, прошу, зробіть це в коментарях. Нам всім буде дуже цікаво почитати. Але для мене була одна пасхалочка на одній зі сторінок. Вони говорили про ну, таке якесь фінансове збагачення і про те, що як краще жити.
І один, ну, юнак, він сказав, що е, я хочу вивчитися роби, е, робити краще життя. десять років, альчесто, це дуже короткий час. І за десять років трудно підняти життя на налигане двома стами років рабства. Е, і це, власне, це, власне, також і те, що ми з вами зараз всі переживаємо, тобто чому українці рухаються трошки завжди кудись поспішають в швидшому темпі, ніж Європа, нам треба вже все на вчора, як це не можна записатись до лікаря, як це не можна це зробити, треба все-все-все-все-все встигнути, тому що ніби реально є ось ці уже накопичені триста років, які ти хочеш наздогнати, за якими ти хочеш як вхопитися і е, покращити їх для себе. І ще момент, який мене переслідував в цьому оповіданні аж до закочування очей, коли автор, він дуже часто якби взаємодіяв з читачем або якось типу впливав на сюжет, тобто, ну, як е, автор був постійно ніби присутній з тобою в тексті, і постійно він звертався до розумних читачів і прекрасних читачок. Я розумію, що ця книжка написана, ну, там, може сто років тому, може трошки так плюс-мінус, але... Ну, блін, ну, ну які розумні читачі і прекрасні читачки. Ти пишеш текст, який абсолютно нечитабельний, важко написаний. Ти знаєш, що його буде читати, ти його пишеш не для, типу, бульварної аудиторії, ти його пишеш для когось розумного, когось, хто буде докладати зусиль, щоб це прочитати. І коли ти, як жінка, читаєш такий текст, і потім тобі кажуть, ти прекрасна читачка. От він розумний, а ти красива. І ти думаєш, ну як так? Ну я ж якби, я доклала зусиль для того, щоб мене вписали в розумні, а я опиняюсь знову в красивих, і навіщо я витрачала свої зусилля на цей текст? От, можливо, саме через те, що я не розумію, на що я витратила зусилля, то мене туди вписати не можна, але, ну, от так вийшло. Ем... І коли він писав вже про те, як писати новели, як писати оповідання, це, до речі, от поділяю думку цього автора, от, ну, от, точніше, оця частина про як писати новели, вона мені найбільше, ну, після прози, вона, ой, після поезії вона мені найбільше сподобалася, і тут я багато думок з ним розділяю, хоча, правда, ну, типу, як ті письменницькі якісь поради, рекомендації я вже десь чула, але тут вони теж були по-своєму оригінально подані. І одна з них була про те, що писати оповідання складніше, ніж писати романи. І, знаєте, ну, як можна сказати, звісно, кому як, але, наприклад, мені складніше. Я не можу от, е, обмежитися в оповіданні. Мені потрібен розмах, мені потрібно багато персонажів, мені потрібен такий широкий, об'ємний, м'ясистий сюжет. І коли я це все придумаю, я не можу його запіхати в оповідання. Я не можу його спростити. І В цьому є теж майстерність оповіді, коли ти можеш, ну, довести до фінальної точки, до завершення. І в цій частині про новели він роздумує, ну, дуже багато у нього є і якихось певних думок, і роздумів, і він, наприклад, роздумує, що єдина безпечна для новеліста філософська тема – це іронія і скепсис. А потім він каже таку смішну штуку, що найкраще діло заповнювати оті дірки міркуваннями психологічними, наука психологія, а, а так само поки що й рефлексологія ось тільки мало дотепер розвинені, що можна брехати досхочу. Мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося. Ще трошечки зупинюся на частині оцій, як будується оповідання, тому що спочатку у нього було як переднє слово, як зробитися новелістом, тобто що для цього треба мати, як писати і так далі. А потім він сюди вставляє розбір е, трьох, чотирьох оповідань. От, е, і перші два, вони, е, ну, як іронія, якраз от іронія цієї книги полягає в тому для мене, що авантурне журнальне оповідання та фантастичне оповідання мені, е, які були двоє по там тридцять сторінок, вони мені обоє більше сподобалися, ніж подорож ученого Леонарда, і далі ви вже знаєте. От, е, і коли він говорив про це фантастичне оповідання, то він розділяв фантастичні оповідання на науково-фантастичні і авантюрно-фантастичні. Тобто в перших більше важить оця наукова складова, якесь там розуміння світу, в інших більше важить оця пригодницька лінія. І мені здається, що в е, наш час це був би прикольна альтернатива слову фентезі, тому що от, е, ну, він... Тому що, ну, насправді ми ж, тобто, все одно взяли ось цю термінологію там науково-фантастичний і фентезі, е, ну, типу, science fiction and fantasy books, е, типу, з англійської, а було би прикольно мати своє, тому що, ну, авантюрно-фантастичне оповідання, воно насправді дуже точно відповідає суті фентезійних оповідань. Е, пишіть, якщо погоджуєтеся, в коментарях. Бо ваші коментарі дуже важливі для цього каналу, для його трошечки збільшення активності. От, можете і в інстаграмі на мене підписатися. До речі, ще є, е, окрім оглядів і розборів, у мене є ще гайд, з яким ви можете розібратися трошечки як, зі своїми якимись певними труднощами в житті, от, е, до того, як ви, наприклад, звернетеся за психологічною допомогою або підтримкою. От, ви можете почати з того, щоб виконувати певні вправи або е, теоретично досліджувати свої питання саме через гайд. Психологія зараз вже розвинена наука. Це колись вона була, ну, таке собі щось, що можна прибрехати. Уже не прибрешеш. І далі цікаво, що автор, він дуже підтримує думку про те, що для написання оповідання потрібно спочатку створити від початку до кінця кістяк оповідання, придумати, що відбуватиметься, який буде фінал, розв'язка, хто будуть присутні в сценках, які будуть герої.
Е, є інший варіант, це, типу, який він навіть не розглядає, вважає, що це щось погане, це коли оповідання або якийсь будь-який твір, він пишеться потоком. Е, плюси цього, що ти можеш одразу сісти, почати писати, і що ти от на натхненні своєму як виписуєш певний шматок, і ти часто не знаєш, куди завернуть герої, але це завжди дуже цікаві якісь місця. Інше, що таке оповідання важко завершити і важко потім його різати і е, скорочувати. От, е, в принципі, другий спосіб він мені просто імпонує за тим, що я інакше писати не вмію, бо я можу собі придумати сюжет від початку до самого кінця, але поки я до цього кінця доходжу, то в мене вже персонажі все за мене вирішили, і в кожному наступному розділі я не знаю, що відбудеться. От, не можу я ними керувати і, і, і край. Стало також дуже прикольно, що в якійсь зі зносок посилань він говорить про те, що мистецькі твори, звичайно ж, корисні як матеріал пізнання кори... історичного там, де бракує інших даних. Та для нових часів вони начисто втратили своє значення. Нашу епоху будуть колись досліджувати по газетах. Колись дуже давно всі надбудови становили один комплекс. Мистецтво було важливим фактором. Ще сто років тому воно важило дещо більше, ніж зараз, а тепер це дрібна деталь на фасаді виробничого процесу громади. Е, Майку, як би ви здивувалися, якби ви дізналися, скільки всього мистецького саме досліджується, і літературного, і е, плакатного, і, не знаю, рельєфи, мозаїки, все мистецтво воно збереглося. І з радянських часів, і з підпільно-радянських часів. Хто як міг, так і все це зберігав. От, е, і останнє, що, е, що чого мені сподобалися от тільки оці два. Потім я вже втомилася трошки від його описів, і е, новела з нічого про Едгара Алана По я е, прочитала, але не прочитала самого оповідання Едгара Алана По, тому що я не е, коротше, читала колись цього автора, мені щось не сподобалося, і я не фанатка цих суперкласичних класичних детективів. От, і єдине, ці там двадцять чотири сторінки, які я не прочитала, це про протокольне оповідання Тургенєва, тому що я не хотіла читати ні про оповідання Тургенєва, ні саме оповідання Тургенєва. От абсолютно мені не, не було інтересу до цього тексту. Що ще ви можете знайти в цьому, в цій книзі, це дуже багато класних, старовинних, ну, або я не знаю як, забутих нами слів. Наприклад, там небокрай, як обрій, е, і е, також, не знаю, у нього навіть якась от повсякденна мова, тобто те, як він виражається, воно, е, ну, як, не знаю, для нас питомо, класично, ти захоплюєшся тим, як це звучить, як це виглядає, воно трошечки так спочатку, е, Мандраж викликає, дивує, от, але з часом ти звикаєш до цього, і тобі стає дуже приємно його читати. І останнє, що скажу, що у нього дуже багато посилань на російську літературу, і він якось, ну, дуже мало розділяє оце, типу, наше, це українська і російська література, а є, типу, якась ота західна література. І коли він говорить оце наше, то він згадує всіх Толстоєвських, він згадує цього ж Тургенєва, якихось інших поців. І дуже приємно мені стало, що деяких, ну, десь половину я навіть не знаю, і що я вже, на щастя, не в тих часах і не в тому контексті, де е, я мушу, мусила би ці, їх знати, мусила б їх вважати нашими. І е, тим паче, що за ці слова, які я зараз проговорюю, мене не покарають і ніяке ен ка ве ес мене не забере. І це прекрасно жити в такі часи, а сподіваюсь, що наші <laughs> діти, онуки, правнуки, вони будуть жити в ще кращі часи. От, е, тому ось такі мої враження від цієї книги, від Майка Йогансена, від подорожі ученого доктора Леонарда до його майбутньої коханки прекрасної Альчесту у Слобожанську Швейцарію, про те, як будується оповідання та його деяка поезія. Якщо ви читали цю книгу або якісь інші книги з неканонічного канону, діліться в коментарях, тому що будемо досліджувати своє, читати різне, всяке, щось подобається, щось не подобається, але, звісно ж, читайте самостійно, тому що, ну, мої враження, вони можуть бути тільки мої враження. Бо цю книгу мені подарувала подруга з тим, що це просто неймовірно, і цей, і, ну, і оці описи, і ось цей його якийсь іронічний, сатиричний, абсурдний стиль, що він їй дуже сподобався. Ну, мені не так, але е, Майк в цьому явно не винен. От, е, і несемося.